Євгене, саме ви зараз фронтмен гурту Скрябін після загибелі Андрія Кузьменка. Кузьми шукали фронтмена. Зрештою, ви підійшли на цю роль. Зараз усіма справами гурту займається мама загиблого Андрія. Як ви стали співати пісні гурту «Скрябін» разом з усіма музикантами? Ну, наверное, все началось з львовского концерту, який вот, був на стадіоні «Арена Львів. І Перед этим у нас був замечательное шоу Голос країни», на якому я виконував пісню Кузьми Сам собі країна. Вот. И, наверное, после исполнения этой песни как-то получилось так, что наверное меня. Увидела мама, музыканты. Вы зустрічалися с мамой Андрея. Да, мы встречались э, в Львове после концерта, если не ошибаюсь, в, в Луцке. Мы, в общем, были недодолго во Львове, были на э, семейном склепе, где похоронен Андрей Кузьменко. Вот. У вас є контракт з гуртом, контракт з мамою на якийсь час, тому що ну, все одно гастролі це бізнес, це гроші. Ну, в даний момент це усні договоренності. Я пока що не вижу смысла нам заключати какие-то юридические контракты. Це все же, наверное, такая вот тонкая грань, в которой пока что мы не понимаем, как будет происходить дальше.